Орка тіло ляже в ґрунт, допоможе ЗСУ. А ми допоможемо ЗСУ, щоб це було швидше. Тому сьогодні у нас футбольна вікторина за донати на ЗСУ. Правила дуже прості. І ми підходимо до людей, задаємо їм завдання. Якщо вони їх виконують, ми закидаємо на ЗСУ. Якщо не виконують, то закидають вони. І попробуйте так само ви відповідати на запитання. Мені цікаво, скільки запитань ви би відгадали. А ми починаємо. Я знаю, що ці хлопці, що на велосипедах, то гроші мають. Привіт. Задаю вам одне запитання про футбол. Якщо ви правильно відповідаєте, я доначу на ЗСУ. Якщо ні, то ви. Вибирай рівень складності. Перший, другий чи третій. Перший рівень – це запитання з варіантами відповідей. Другий рівень – це без варіантів відповідей. І третій – це з м'ячем якісь вправи.
Давай перший.
Перший, найлегший. Ну окей. Я тобі зараз покажу тоді фото футболіста, і ти мені скажеш просто, хто це. Я тобі дам чотири варіанти відповідей. Які рекомендовані розміри футбольного поля? п'ятдесят метрів на сімдесят, сто десять на сто тридцять, шістдесят на сорок або сто десять на сімдесят.
сто десять на сімдесят.
сто десять на сімдесят. Ну і хлопці зекономили сто гривень, а я знову, <laughs> знову закидаю правильно. Молодці. Ну ти теж молодець, хоч ти мовчав. Вболівай серцем, а грай головою. Компанія «Паріматч», Назар Душенко та Олександр Усик звертається до людей, які люблять онлайн-розваги. Ми разом нагадуємо вам основні правила відповідальної гри. Азартні ігри мають залишатися тільки розвагою. А зараз Саша Усик розкаже вам детальніше. Саша, прийом.
Привіт, я Олександр Усик, амбасадор відповідальної гри «Паріматч». Знаю, що ти любиш гострі емоції і спортивний азарт. Аби гра для тебе залишалася безпечною, нагадую основні принципи самоконтролю. Грай лише для задоволення. Пам'ятай, що азартні ігри – це тільки гра і розваги, а не джерело збагачення. Роби паузу, контролюй час, який ти проводиш у грі. Розвага не повинна займати весь твій вільний час. Встанови особистий грошовий ліміт на гру. Контролюй його та зупиняй гру вчасно. Пам'ятай, що гра – це і твоя відповідальність. Вболівай серцем, грай головою.
Яке покарання за фол під час футболу? Семиметровий удар, одинадцятиметровий удар, штрафний або залежно де це сталося?
Зле, е, третій варіант. Так.
Третій чи четвертий? Третій варіант штрафний.
Е, ні, ні, не штрафний.
Не штрафний?
Ні.
А що?
Там, де воно сталося, може бути аут або викидання.
В принципі, правильно. Типу, може бути штрафний удар, може бути пенальті.
В залежності від ситуації.
Окей. Курче, зберіг собі сто гривень, а я не зберіг, від мене летить сто гривень на ЗСУ. Да, але потім даш мені десять хвилин безплатно покататися.
Добре.
Все, зловив на слові, то на відео знято.
Заходь.
Так, я бачу вже наступного пацієнта. Привіт.
Люди як люди, а Назар з м'ячиком.
От, фото футболіста. Він грав за Металіст і, до речі, це дуже відомий гол, він забив, називається бісіклетою. Варіанти відповідей. Селезньов, Кобін, Гусів, Мудрик.
Та просто наугад скажи.
Не знаю. Селезньов.
Селезньов. Давайте так, це відповідь Ми зараз задаємо запитання про футбол. Можете вибрати рівень. Перший, другий або третій. сто гривень, двісті або триста. Перші два рівні – це запитання, і, відповідно, третє – це щось з м'ячем. Ну, давай запитання. Яка команда найбільше вигравала Лігу чемпіонів? Барселона, Динамо, Реал Мадрид, Мілан.
Реал Мадрид.
Ти впевнений?
Я не знаю. Реал Мадрид?
Барселона, Динамо, Реал Мадрид, Мілан.
Реал Мадрид.
Курва, що це вони всі вгадують? <laughs> Правильно, Реал Мадрид, він, здається, вигравав чотирнадцять разів Лігу чемпіонів. Якраз тоді було, коли Зінедін Зідан був тренером, вони три рази підряд взяли Лігу чемпіонів. Це було щось дике, і в результаті чотирнадцять перемог ніхто не може їх догнати. Ну, а я знов доначу сто гривень. Було б добре, якби люди трохи донатили. <laughs>
Та давай я задоначу, якщо хочеш.
А давай і я.
А це воно.
Можливо, пам'ятаєте Євро двадцять дванадцять, то перший з збірної України забив тоді гол.
Шевченко.
Андрій Шевченко?
Так.
Це ваша остаточна відповідь.
Остаточно.
Ну, бляха, я попадаю на людей, які шарять і просто мене розорюють. Вітаю, ви задонатили двісті гривень на ЗСУ, нічого не кидаючи. З мене знову двісті гривень. Дякую, що прийняли участь. В якому році було вручено перший золотий м'яч? тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостий рік, тридцять восьмий, дві тисячі перший або тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомий.
Варіант А.
Варіант А, тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостий. Це звіздець, що ти думаєш, це правильно? Ну, вітаю, ти закинув сто гривень на ЗСУ, нічого не кидаючи. Молодець, з мене полетіло соточка. Це просто буде випуск імені Назара Душенка. Добро, допомога ЗСУ. Все, задоначено на ЗСУ. І так, хлопці е, погодились відповісти на запитання. У нас є, залишилося два рівні. Другий або третій. Вибираєте завдання. Якщо ви виконуєте, я закидаю гроші на ЗСУ. Якщо ні, то ви закидаєте на ЗСУ. Даємо неважке і даємо чотири варіанти відповіді. Знаєте Андрія Шевченка? Думаю, знаєте. Питання, скільки йому років зараз? сорок три, сорок п'ять, п'ятдесят два або тридцять дев'ять.
Е, Думаю, сорок три або сорок п'ять. п'ятдесят два. Та ні, сорок три. сорок три? сорок три. Я на, на сорок три ставлю.
сорок три. сорок три, давайте сорок три.
Ви кажете сорок три? Ви були дуже близькі, сорок п'ять. До речі, зразу прилетіла правильна думка, але да, йому сорок п'ять років. До речі, поки хлопці закидають гроші, я вам нагадаю, що на Євро двадцять дванадцять Шева тоді забив два голи головою проти Швеції, проти шведів. І після того він, здається, закінчив кар'єру свою. О, все, сто гривень полетіло. Дякую, що прийняли участь. Все, соточка вже полетіла на ЗСУ. Йдемо до інших пацанів туди. Який був останній суперник збірної України на Євро двадцять двадцять?
А, двадцять двадцять.
Ага. Оце, ну, двадцять двадцять один вони грали. На кону двісті гривень. Хто закине?
Чекайте, двадцять двадцять. Це то, що було минулого літа, так?
Та, та, то що було.
А, останній суперник, ну так, е, збірна Шо... Англії. Збірна Англії, да.
Англії? Ти впевнений?
Да.
Остаточна відповідь. Ну, що ти думаєш, знову я закидаю гроші? <laughs> Мені здається, або за легеньке питання, або за, за розумні люди до мене підходять. Вітаю, ти закинув двісті гривень, нічого не закидаючи. З мене знову летить двісті гривень. Дякую Максу, що прийняв участь, а ми погнали далі. Яка є батьківщина футболу?
Англія. Англія, думаю.
Це або мене Бог мене за щось наказує, знаєш.
Таке чувство, що Бог наказує нас за щось, мені кажеться. Я, мабуть, знаю за що, але я не можу вам сказати.
Правильно, це Англія. Пацани, ви тільки що заробили двісті гривень ще для ЗСУ. Я закидаю, ви залишаєтеся зі своїми грошима. Я, походу, <laughs> поїду десь жити в надвір. Хлопці молодці. А звідки знав, що Англія?
Ні, то просто захоплююсь футболом.
Кажу пацикам, е, про футбол щось шарите, цей е, любите? Він каже, ні-ні-ні, тільки літербол. Я собі уявіть, як наступний челендж я буду знімати реально літербол. Зможеш випити пів літри горілки, <laughs> я, я доначу на ЗСУ. Ні? То ти. <laughs> Ну, типу, це було би дуже цікаво. Ідемо шукати наступних жертв.
Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray.
Ти що? Та я би переламався вже в три погибелі, якби так стрибнув.
I'm sorry that I'm so inconvenient, okay.
Це капець, це капець, просто я в шоці.
Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace.
Коротше, пацани, ми вирішили, що ми робимо довільну суму, за яку можна зайти через те, що для людей триста гривень зараз дуже забагато.
I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste.
Добре, що хоч того випуску люди позакидали, і це, до речі, дуже круто.
All the highs and the lows, no you'll never be I
А зараз е, людям будемо давати рандомну суму, яку вони захочуть від ста гривень, і, ну, відповідно, або я, або вони будуть закидати. Ходи, ходи. Знаєш, нормальні ведучі там підходять до людей, щось питаються, я, е, ти. <laughs> Челендж у нас простий. Є три рівні завдань. Якщо ти виконуєш завдання, то я доначу гроші на ЗСУ. І ставимо ставку будь-яку, яку ти назвеш від ста гривень. Якщо ти виконуєш завдання за дві спроби, то я ці гроші закидаю на ЗСУ від себе. Якщо не виконуєш, то ти закидаєш на ЗСУ. А він має гроші?
Має гроші, чуєш?
Але ні, тут буде не питання, тут завдання з м'ячем.
Та ні, бабла немає, пацани, та ви що? Не, натурі, так не заробили. Працюю, но бабла немає.
Перше, це набити на нозі двадцять раз або покрутити на пальці п'ять секунд.
Набити на нозі двадцять раз.
Набити на нозі двадцять раз? Яка сума?
сто п'ятдесят гривень.
Все, сто п'ятдесят гривень. Маєш дві спроби. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Браво! Ну що це за херня? Сьогодні я все закидаю. <laughs> Браво, дякую. Все, сто, сто п'ятдесят гривень від тебе летить на ЗСУ. Першим головним тренером, з яким збірна України футбол, з футболу проходила кваліфікацію чемпіонату Європи. Це ще було в дев'яносто шостому році. Прям, ну, давніше.
Сабо
Ага.
і Лобановський.
Ну, це, це, дивись. Добре, який, який перший варіант?
Лобановський.
Перший Лобановський? Неправильно, з тебе сто гривень.
Сабо.
Правильно, з мене сто гривень. Виходить, з тебе сто гривень і з мене сто гривень. Хорош. До речі, це дуже круто, тому що це було, напевно, одне з найважчих питань. Так, да, зараз буде дуже важко людей знайти на триста гривень. То я тобі відповідаю. Це буде просто жесть. Ти розумієш? М?
Впало.
А ти зняв чи ні?
Я не знаю, я не замітив.
Ну що, у нас залишилось останнє завдання. Отаке, дивіться, треба тако п'ять секунд крутити. І Віталік вирішив <laughs> зайти в гру. Віталік, яка твоя сума ставки? сто п'ятдесят. сто п'ятдесят. Добре. В тебе є дві спроби, але я рахую. І раз, і два, і три, і чотири, і п'ять. Віталік, залишаю тобі тут м'яч. Беру камеру, стаю. Цей, давай я тобі причіплю петличку.
Так, дві спроби, так?
Раз, і два.
Ні, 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 діла не буде, походу.
Опа. Давай, і раз.
Що, Віталік, донатить гроші? Або ЗСУ, та-та-та, допомога ЗСУ.
Допомога З С У. Так, сума сто п'ятдесят. Все, окей, є. Продовжити. Оп, все.
Все, полетіло, Віталік.
Зараз до лікаря, бо бо хребет болить за цілий день знімати.
Ну що, друзі, я думаю, що ви вже бачите рахунок, я ще його не знаю, скільки задонатили люди, скільки задонатив я. Давайте я піду це все зараз підрахую. Ви перед тим поставите лайк, напишете коментар і обов'язково підпишетесь на канал і скажете, чи хочете ще таких відео. Ну, а ми переходимо в студію. Ну що ж, друзі, мені здається, випуск вийшов дуже крутим. Дякую за лайк, за коментар. Це все вітається. Підписка також обов'язково. І тепер ми йдемо рахувати гроші. Так, мій оператор Саша вже мені підготував тут списочок, що ми там зібрали, скільки скинути маю я, скільки скинули цього разу учасники відео. Саша, що ти мені там нарахував?
Так, Саша, ну що ти, налий мені, щоб мені соромно не було.
І так, цього разу випуск насправді вийшов не таким прибутковим, як попередній. Люди загалом задонатили п'ятсот п'ятдесят гривень, і я маю задонатити тисячу двісті п'ятдесят гривень. Фіга собі, друзі. <laughs> Блять, помагаю. Монобанк. У мене вже там лишились гроші, як козла молока. Але правила є правила. Благодійність. Повернись живим. тисяча двісті п'ятдесят гривень. Вот. Натискаємо далі. Готово. За цей випуск ми зібрали тисячу вісімсот гривень. Я вважаю, що це все рівно непоганий результат. Так само запрошую долучитися вас. Слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації. Щасливо. А я йду Степана підлию, бо він же щось сумний.